Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчати Велику французьку буржуазну революцію. Тему нашого сьогоднішнього уроку ви її можете бачити на екрані. Термідоріанський режим, прихід до влади Наполеона Бонапарта. Додому вам було задано другий, третій параграф, пункти третій, шостий. Сьогодні ми розберемо до кінця цей параграф. А тут нам потрібно буде ще раз зупинитися на шостому пункті, так, також на сьомому. Нам треба буде розглянути, перш за все, причини приходу до влади термідоріанців, чому вони так називалися, що було зроблено термідоріанцями за роки свого правління, розібратися з таким терміном, як директорія, у чому його, її особливості, а також поговорити про завойовницькі війни, які починає вести французька, молода французька республіка у другій половині дев'яностих років вісімнадцятого століття. Ну і також ми поговоримо про переворот вісімнадцятого Брюмера. Отже, давайте налаштуємося на роботу і почнемо працювати. На минулих уроках ви дізналися, що я згорнув відео, щоб воно не заважало вам. Ви дізналися, що з червня тисяча сімсот дев'яносто третього по липень тисяча сімсот дев'яносто четвертого року при владі у Франції знаходилися якобінці. А для правління якобінців було характерно і революційний терор, і диктатура. А політика якобінців була такою жорстокою, що від неї страждали не лише вороги революції, а й навіть її прибічники. Можна згадати, наприклад, долю ось цього поміркованого якобінця Дантона, який був звинувачений у багатьох гріхах, у тому числі, що він намагається вести переговори з Британією, і врешті-решт його було страчено. Звісно річ, що та політика, яку проводили якобінці, вона викликала незадоволення представників нової буржуазії, які бачили в цій політиці загрозу своєму, своєму правлінню, своїм статкам. Тому представники нової буржуазії, так само як і частина депутатів конвенту, вирішили організувати змову, внаслідок якої якобінці були усунені від влади, а на наступний день а, керівники якобінців були страчені. Їх звинуватили саме у тих самих гріхах, яких вони звинувачували інших.
Отже, що ми можемо сказати? Що досвід якобінців засвідчив, що диктатура і насильство не можуть бути підґрунтям для побудови суспільного устрою на засадах справедливості. Тобто на крові справедливе суспільство збудувати неможливо. І будь-яка шляхетна мета не може виправдати аморальні засоби її досягнення. Це було зрозуміло вже у вісімнадцятому столітті. Отже, до влади у Франції приходить а, новий режим, так як подія, внаслідок якої якобінці були усунені від влади, відбулася дев'ятого Термідора, то а, цей, ці події називаються термідоріанською реакцією і термідоріанським режимом. Отже, прийшовши до влади, термідоріанці проводять деякі зміни. Перш за все, починається так званий термідоріанський терор, який стосувався прихильників якобінців, перш за все, а, а також незадоволених мас населення, яких ставало все більше і більше. Також було відбулася заборона якобінського клубу. Скасували закон про підозрілих, відмінили максимум цін, а також відбулася амністія учасникам Вандейського повстання. Але найголовніше те, що двадцять другого серпня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року була прийнята нова Конституція Франції. Давайте трохи докладніше розберемося саме з цією Конституцією. Отже, виконавча влада у Французькій Республіці з цього часу належала так званій директорії. Ви повинні запам'ятати, що в будь-якій країні орган, який буде називатися директорія, має одну особливість. Він складається з п'яти директорів. А також е, існував законодавчий орган, який називався законодавчий корпус, і складався цей законодавчий корпус з двох палат – Ради старішин і Ради п'ятисот. Що таке Рада старішин? Це орган, який складався з осіб, не, які були не молодше сорока років, які повинні були ухвалювати або відкидати закони, що пропонувалися Радою п'ятисот. Також слід зазначити, що для того, щоб стати членом Ради старішин, треба було мати не лише певний вік, а й мати певні статки. І після цього вас могли обрати до цієї ради. Тобто треба було ще й вибори виграти.
Існував також, існувала також Рада п'ятисот, це другий, друга палата парламенту. Рада п'ятисот, вона складалась з п'ятисот осіб, вони пропонували закони, вони складали списки кандидатів у директорію, і це теж були виборні особи. Слід зазначити, що саме в період термідоріанської реакції, термідоріанського режиму відомим стає молодий офіцер, корсиканець Наполеон Бонапарт. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році він придушив черговий заколот роялістів, які намагалися захопити будинок конвенту. Саме тоді Наполеон виставив гармати і розстріляв з гармат натовп. Уперше було застосовано артилерія у вуличному бою, і вона показала свою ефективність. Звісно річ, що після цих дій Наполеон стає дуже-дуже популярною особою. Він займає різні посади, він очолює гарнізон Парижу, а згодом він взагалі очолює всі французькі війська. А, звісно річ, що революція у Франції перемогла. Термідоріанцям було дуже незручно на території Франції, вони хотіли розширити свій вплив, тому починається територіальне захоплення. А якщо ви пам'ятаєте, то спочатку метою війни для французької, молодої Французької республіки було захист батьківщини. І воювали тоді французи проти європейської коаліції держав. Але з захисту своєї батьківщини поступово ці війни перетворюються на агресивні і загарбницькі. Молодий Наполеон Бонапарт був саме тією особою, яка здійснила декілька досить таки вдалих для Франції походів. Перш за все, це італійський похід та єгипетський похід. А я пропоную вам зробити наступне. Ви бачите перед собою таблицю, яка складається з чотирьох стовпців. Рік, територія, де велись бойові дії, основні битви і результати походу. У вас тут буде два походи. Це італійський та єгипетський. Ви пишете тут рік італійського походу, рік єгипетського походу, територія, де велась, велись бойові дії, тобто, ну, з назви вже зрозуміло де, Основні битви у вас у підручнику з італійськими походами не дуже добре, тому я пропоную вам використовувати ще якісь джерела. Ну і результати походу ви теж можете знайти у своєму підручнику, перш за все у підручнику. А ми продовжимо. Я не буду розповідати, чим закінчилися ці походи, скажу лише одне, що молода Французька республіка не завжди вигравала, інколи вона програвала. Звісно річ, що поразки призвели до послаблення режиму директорії. І в цей же час роялісти намагалися взяти реванш. В цих обставинах впливова буржуазія а, починає шукати особу, яка б втілювала б так звану тверду руку. І вибір припав на Наполеона Бонапарта, улюбленця французької нації, непереможного генерала, але ж буржуазні, представники буржуазії не зрозуміли одного, що Бонапарт теж хоче влади. І Бонапарт був тією людиною, яка не лише прагнула влади, а й могла зробити так, щоб влада стала необмеженою. дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, за революційним календарем, це було вісімнадцяте Брюмера восьмого року республіки, знов заявили про те, що у Парижі може відбутися якобінська змова. І для того, щоб захистити надбання революції, було введено воєнний стан, а також Наполеона призначили командуючим Паризького військового округу. Як наслідок, влада у Французькій Республіці від директорів переходить до колегії з трьох консулів, до яких війшли Бонапарт, Комбаса, Комбасерас і Лебрен. Але фактично влада належала Наполеону Бонапарту, якого призначили першим консулом. А всі роялісти, всі ліворадикали були відсторонені від політичних справ. Отже, ми з вами говоримо про те, що внаслідок перевороту вісімнадцятого Брюмера восьмого року революції до влади приходить Наполеон Бонапарт, який займає спочатку посаду першого консула.
Вам буде домашнє завдання наступне. Параграф два три знов, пункти шість сім. Вам треба буде заповнити таблицю. Треба знати терміни, які я записав, це просвітництво, Генеральні штати, конституційна монархія, якобінська диктатура, революція. Також, шановні, <clears throat> тут цього немає у презентації, і, але ви побачите, що у вас є ще й тести, які треба виконати. Тому перед тим, як ви будете виконувати тести, велике-велике прохання, спочатку подивіться відео, ще раз перечитайте другий, третій параграфи повністю, а потім вже давайте відповіді на запитання тестів. Хай щастить, все буде Україна, до побачення.